Добрий день, мої любі дітки! Навесні сонечко все частіше починає пригрівати землю. Пробуджується природа та прокидаються від сну комахи. Сьогодні на занятті ми поговоримо з вами про користь та небезпеку для нашого здоров'я від комах. Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала називається бджола. Ця комаха-трудівниця прилетіла збирати нектар з перших квітів, щоб потім у вас був мед. Але ця корисна комаха може становити і небезпеку. Коли ви гуляєте вулицею, треба бути уважним. Якщо ненавмисно потривожити бджолу, вона може вжалити своїм жалом, яке знаходиться на кінчику тулуба. Якщо вас вжалила бджола, обов'язково скажіть дорослим. Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто його вб'є, свою кров прольє. Хто це такий? Так, комар. Дуже неприємні комарині укуси. Комарів краще уникати. Для цього слід запитати в аптеці засоби, які допоможуть боротися з ними. Хто дзищить уже від ранку, лізить в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Хто це? Так, муха. Мухи теж є небезпечні, вони є переносчиком забрудників багатьох хвороб. Ще під деревами у високій траві можна підчепити кліща. Це така маленька комаха, яка є теж небезпечною, бо укус кліща може привести до важких захворювань. Щоб уникнути укусів, щоб убезпечити себе, треба дотримуватись правил. Добирай для прогулянки одяг та взуття, який тебе убезпечить.
Якщо тебе все ж укусила комаха, повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, якщо рядом літає оса або бджола. Просто перейди на інший бік. Не чеши місце укусу, від цього може утворитись рана. Повертаючись з прогулянки, оглянь своє тіло й одяг, щоб впевнитись про відсутність комах. Бережіть комашок, дітки, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине багато птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Тож, дітки, бережіть природу і своє здоров'я. До зустрічі, малята!